Ти бачила, що у тебе вже змії в басейні позаводилися колорадські жуки?
То не змія, то моя подружка. Давай зробимо, значить, зворотню промивку.
Як її робити? Показуй. Показуй по-простому.
Давайте я покажу дівчатам по-простому, а то ваш Ярослав дуже по-мудрому, і його ніхто не понімає, по десять разів перепитує. Спочатку ми виключаємо насос, ставимо на нолік. Насос виключився, шукаємо таку штучку. Тинь, отаку штучку нам треба знайти. Переключаємо по годинковій стрілці, включаємо на промивку і включаємо назад насос. І дивимось, має звідти витікати грязна вода. Поки не потече чиста.
Ого, то тут капець. Тут ще зараз ящерки, певно, що підуть з тієї води, я так думаю. Да.
Так, все, пішла в нас чиста вода, мамі рози і ту її пуляли. Виключаємо насоса, і тепер нам треба той пісок, що весь піднявся, треба осадити. Шукаємо крапельку на насосі. По годинковій стрілці ставимо на крапельку. Далі знову включаємо насос, щоб той пісок осів. Ставимо на секунд тридцять-сорок, поливаємо далі квіти. Воно
Так вода ж з хлором, зараз полєш квіти, потім мама повиганяє нас обох.
там допустимий вміст хлору.
Ну дивись.
Все, виключаємо і ставимо на фільтрацію. Поставили на фільтрацію і далі ставимо на такий режим фільтрації, як вам потрібно. Ми ставимо на шість годин, тато приїде з роботи, виключить.
А ту змію ти збираєшся виймати з того басейну?
Ні, я її солярною плівкою прикрию, хай вона собі гріється на сонечко. Змії ж люблять сонце, ти що не знаєш?
На шкіру не скине тут, ні?
Ні, все буде файно.